Отруєння у школі. Шестеро учнів початкових класів Конотопської школи номер 7 госпіталізовані. Діагноз – гостре харчове отруєння. За інформацією місцевої прокуратури, напередодні дітей годували котлетами з яловичини та салатом з буряку. Сьогодні у школі харчування припинили.
Учні сьомої школи сьогодні не отримували страв, які готувалися на харчоблоці, для того, щоб убезпечити дітей від спалаху подальшого харчової інтоксикації. Тому сьогодні дітям видавався сухий пайок, це був сік, це були булочки.
З приводу захворювання були відсутні 44 дитини. Були організовані виїзди в сім'ї, де проживають ці діти. Всі діти активно були оглянуті лікарями-педіатрами. Діти, що знаходяться на даний час у відділеннях ЦРЛ, поступали в стані середнього ступеню важкості. Проведено їм лікування згідно локальних протоколів. На даний час діти почувають себе стан ближче до задовільного.
У прокуратурі відкрили кримінальне провадження.
Сьогодні, 22 квітня 2016 року, за фактом отруєння дітей внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України, а саме за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Нагадаю, у квітні минулого року з харчовим отруєнням госпіталізували 18 вихованців двох дитячих садків Конотопа – «Теремок» і «Золотий ключик». Тоді виявили патогенний стафілокок у курячій тушці.